Саша, коли ми ходимо стежкою до Зміїної бухти, що то за печери?
Печера – це залишок скельно-печерного монастиря, який був заснованим в кінці XI століття. На Дністрі є декілька скельних монастирів, але лише тут є фрески та написи, що цей монастир заснував ігумен Григорій, що цей монастир був чоловічий, а покровником був святий Михаїл.
Чому ця затока називається Бакотською?
Тому що коли не було Дністровського водосховища, тут в долині було село Бакота. А до цього 700 років тому було головне місто Пониззя – Бакота. Місто Бакоту захищали скелі і круті гори. Вороги не могли безкарно зайти сюди. Єдиний шлях до Бакоти був вздовж долини Дністра. Але тут на шляху ворогів стояла фортеця Ушиця. Уяви собі крутий скелястий берег Дністра, де впадає річка Ушиця, а на мису над водою височіють дерев'яні вежі з гострими заборолами. Це літописна Ушиця, одна з найдавніших фортець Пониззя. Вперше вона згадується у 1144 році як стратегічний ключ до Галичини. Хто володів Ушицею, той контролював рух суден по Дністру, багаті чорноземи та в'їзд у Бакоту, головне місто Пониззя. У ті часи місто було не просто поселенням, а справжнім залізним щитом, що стояв на шляху половецьких орд та ворожих дружин. 12 та 13 століття стали для Ушиці випробуванням на міцність. У 1159 році під її стінами розігралася справжня драма. Князь-вигнанець Іван Берладник привів 6 тисяч половців, щоб захопити місто. Літописець з жахом описує, як нападники вже видирались на оборонні стіни, але залога Ушиці вистояла. Згодом, за часів короля Данила, місто опинилося в епіцентрі боротьби з монгольською навалою. У 1241 році князь Ростислав Михайлович, син чернігівського князя, разом з прихильними йому болохівцями, атакував Ушицю, намагаючись скористатися хаосом після монгольського погрому. Але фортеця вистояла. Князь втік, а його бійці понесли великі втрати. У XIV столітті на Поділля приходять князі Коріатовичі. Ушиця оновлюється, почалося будівництво мурованих веж та стін. Хоча Ушиця не була такою великою, як Кам'янець, за Коріатовичів вона стала частиною єдиної оборонної лінії, що захищала край від татарських набігів. Замок був модернізований для того, щоб витримувати тривалі облоги та вміщувати професійний військовий гарнізон. Проте справжній розквіт як адміністративного центру припадає на часи Великого князя Вітовта та пізніше польського панування. У 1434 році Ушиця стає частиною Подільського воєводства Корони Польської. Це вже не просто фортеця, а торгове містечко.
Сюди з'їжджаються купці з Молдавії та Криму. Король надає місту привілеї, шляхта будує тут свої маєтки. Ушиця стає центром повіту, а її герб із зображенням вола символізує багатство та родючість цих земель. Влітку 1648 року загони під керівництвом полковника Кривоноса та місцевої повстанські загони штурмом взяли Ушицький замок. Польська залога була вибита, а місто перейшло під контроль козаків. Місцеві мешканці Ушиці та навколишніх сіл масово вступали до лав козацького війська. Поляки намагалися повернути контроль над Дністровською лінією оборони. Ушиця зазнавала значних руйнувань під час каральних експедицій польського гетьмана Марціна Калиновського. Під час Хмельниччини Ушиця була одним із пунктів, де козацька розвідка збирала дані про переміщення молдавських військ, оскільки господар Молдавії Василь Лупул був то союзником, то ворогом Богдана. З 1672 по 1699 роки став одним з найважчих часів в історії Ушиці. Після капітуляції Кам'янця Поділля на 27 років стало офіційною провінцією Османської імперії. Турки зміцняли земляні вали, але кам'яні споруди після погромів часів Хмельниччини залишилися в напівзруйнованому стані. Багато людей втекло на лівий берег Дністра або далі на північ. Місто сильно знелюднило. За Карловицьким мирним договором 1699 року турки залишили Поділля. Коли польські комісари приймали Ушицю назад, вони побачили занедбане містечко з напівпорожніми хатами та руїнами. Але справжній фінал цієї великої історії стався не через війну. У 1981 році через будівництво Дністровської ГЕС Ушицю було затоплено. Археологи під керівництвом професора Іона Винокура поспіхом створювали археологічні експедиції і витягували із землі рештки тої самої фортеці 1144 року, поки вода невблаганно підіймалася. Сьогодні літописна Ушиця лежить під водою Дністровського водосховища. Все, що від неї залишилося, це сторінки літописів, знахідки в музеях і пам'ять про місто, яке 800 років вартувало спокій Поділля.